Щодо нічної ситуації в нашій зоні відповідальності, так, відбулася ворожа атака. Це було цілком передбачувано. Ворог останнім часом постійно тероризує Україну саме вночі. І цього разу це не стало виключенням. Знов з використанням різних видів озброєння намагався виснажувати нашу протиповітряну оборону. Що стосується безпосередньо зони відповідальності південного регіону, на Одещину був спрямований безпілотний ударний літальний апарат, який було влучно знищено просто над морем. Трохи пізніше було атаковано напрямок Миколаївщини, де було збито 6 дронів камікадзе типу «Шахед». Така атака була задіяна в комплексі разом з усією Україною, фактично. Більше потерпав напрямок Дніпропетровської області, але ворог спрямовував шахеди саме з південного, північного і північно-східного регіону. Таким чином, щоб розсередити роботу сил протиповітряної оборони. Ми говорили про те, що ворог намагається вишукувати нову тактику, цілком імовірно, це міг бути як відволікаючий маневр. Нагадаю, що вони часом запускають такі хибні цілі, які відволікають роботу протиповітряної оборони на одному напрямку для того, щоб атакувати на іншому. Крім того, не виключено, що вони могли вишукувати системи протиповітряної оборони, спровокувати їх роботу перед влучанням, наприклад, ракетами, тому що на чергуванні на той момент перебували ракетоносії в Чорному морі з ракетами типу «Калібр». Їх було двоє, це надводний та підводний, і загальний залп «Калібрів» сягав 12 ракет. Але цієї ночі ракети з моря не були задіяні, ворог атакував з повітря. Ми вбачаємо, що, не маючи успіхів на фронті, ворог намагається атакувати тилові регіони для того, щоб розхитувати загальну ситуацію в країні. Я нагадаю, йде гібридна війна, і в цій ситуації не тільки бойова робота є показовою, а ворог дуже щільно намагається тиснути на людей, на їх свідомість, на їх виснаження в тому числі. Саме тому атаки безпосередньо в нічний час, вони дуже суттєво з таким накопиченням можуть відбуватися і на економічній складовій регіону, тому що виснаження людей – це людський потенціал, який, в принципі, працює на економіку, а економіка країни працює на перемогу. Таким чином намагаються в тому числі спровокувати незадоволення силами оборони в умовах такого очевидного постачання західної зброї, Відсутності абсолютного захисту, який створюється у багатьох у свідомості після того, як відзвітовано, наприклад, про отримання додаткових систем протиповітряної оборони. Але пам'ятаємо, країна в нас велика, об'єктів дуже багато, напрямків також багато, у ворога потенціал ще великий, а ці засоби протиповітряної оборони, які ми маємо на сьогодні, вони хоча і потужні, але їх все ще недостатньо для того, щоб захистити всіх. Цілком ймовірно, що атаки будуть продовжуватись. Крім того, пам'ятаємо, що зазвичай ворог так реагує на світові значущі події, зокрема саміт G7, на якому дуже суттєвого такого морального ляпаса отримала країна-агресорка в вигляді такої потужної підтримки міжнародної країни нашої, і вони цілком ймовірно намагалися помститися таким чином.